Так, ну що, дозвонився я до е, CUIAS Immigration Center. Е, записався, взяв appointment на, е, ну, це стосується англійської мови. Тобто в новоприбулі е, можуть вивчати англійську мову безкоштовно або офлайн, або онлайн. Е, дозвонився, е, записався аж, господи, це п'яте квітня, аж через, через місяць записався на тестування. Тобто перше, це дво, двогодинне тестування для того, щоб виявити мій рівень англійської, <laughs> що там виявляти. І потім вони мене записують до якоїсь школи, прив'язуючись до того, де я проживаю. Ну, щоб це було найближче. І навіть, як показує практика і розказують хлопці, це можна навіть там і час вибрати, який тобі більш підходить. Тобто це також важлива, в принципі, справа. І що я ще зробив? Ага, для того, щоб здавати е, е, екзамен практичний на е, права G Full, треба, в принципі, ну, на мою думку, я не знаю, на всяк випадок я е, беру там два заняття е, з інструктором, який може показати маршрути, по яких їздить сюди. Він покаже маршрути, по яких е, возять інструктори е, цих МРЕО, цих шкіл. Ну, тобто покаже дорогу, розкаже якусь специфіку, що треба, а там треба, ну таке, тримати там руль обома руками, там постійно крутити головою, чи що, що, ну, щось таке. Тобто я записався це вже на завтра. Тобто це другий день в Канаді, я вже буду з інструктором тренуватися, їздити на машині. Ну це теж нормально, незважаючи на те, що в мене стаж, стаж достатньо великий. Стаж водіння в мене, я коли на G один записувався, там якраз таке питання було. Так. І подивились ми. Коротше, стаж вождіння вісімнадцять років на хвилиночку. Уявляєте?
Ото таке. Ну, тобто всі справи поробили. Чекаємо завтра тесту, тренування.
आणि बाकीच्या लोकांना पिकअप केलं का?
Ну і далі запишу вже відео вам.
त्या बाकीच्या लोकांची जास्त नाही बोल बोलत.
Все, на все добре всім. Всім пока.